Велика біда в Україну прийшла, і це не тільки війна. Велика біда – це непрофесійні, безвідповідальні люди, без серця, без розуму, без інтелекту, без будь-якого розуміння, що країна довірила вам своє життя, а ви його берете і просто нахабно знищуєте, тому що вашу кнопку контролюють, тому що за цю кнопку вам щось видадуть, якісь конверти. І тому що хтось залишиться на своїх посадах, якщо продасть в Україні все, що залишилося, без будь-якого розуміння, що ви робите. Боляче на це дивитися, тому що я пам'ятаю цей зал Верховної Ради, в якому сиділи люди, які готові були встати тут, піти і віддати життя за Україну. Це Лук'яненко, це Хмара, це багато людей, Чорновол, який тут теж сидів і дивився, щоб в кожному законі кожна літера була строго відповідна національним інтересам. А сьогодні тут хто? Що це за люди, які взяли в свої руки державу і просто її задушили? Все, що сьогодні відбувається в нашій країні, це наслідок вашої безвідповідальної, нахабної, абсолютно тупої роботи на користь незрозуміло кого. Кому ви продаєте країну? Покажіть цих людей. Хто сьогодні управляє країною? Покажіть цих людей. Хто сьогодні дає такі команди голосувати за такі закони? Назвіть голосно таких людей. Я знаю, що зараз вже пустий зал і що закон, по якому здаються всі надра України, знову поправки будуть голосуватися в пустому залі. Тут немає не те, що 226, тут 50 людей немає. І будуть ставити правки, які захищають Україну. Чому в пустому залі? Тому що немає значення ні Конституція, ні Регламент, ні відповідальність. Ніщо не має значення в цьому залі. І навіть те, що в залі 226 немає, а ставлять на голосування такі важливі для країни закони, теж не має значення. Но я точно знаю, що прийде край цьому, і всі будуть нести відповідальність за руйнацію України.